Дійсно, як кажуть, дорогу жінку, таку доглянуту, гарно одягнену, в якихось дорогих прикрасах, стильну таку, да, і якийсь дійсно білий з золотом. От в мене така асоціація, якась така дорога, так і є. І ви бачите навіть по нотах, що він дійсно дуже цікавий. Тобто це аромат, який створений спеціально, підібрані нотки, да, для того, щоб він був таким ексклюзивним і дійсно відображав ту особистість Світлани, як вона і хотіла. Це орієнтальний квітковий аромат, і ви бачите, що в верхніх нотках у нас бергамот, груша, вишня, таке цікаве поєднання, ноти серця, тубероза, апельсиновий цвіт і жасмин, і шлейфові ноти, пачулі, ветивер, амбра, ваніль, карамель. Дуже цікаве поєднання, тобто бачимо, що тут нібито є і квіти, але при цьому він орієнтальний, такий цікавий, досить такі, знаєте, для сильної жінки, як я називаю, тому що от я помітила, що все ж таки такі аромати не люблять такі, ну, дуже, ну, ті, хто не сміливі, хто ще не знайшов, як то кажуть, себе, да? А для жінок, які вже знають собі ціну, які себе знайшли, які впевнено знають, чого вони хочуть, це дійсно аромат, прям, як то кажуть, саме серденько. <laughs> Дівчата, ваші коментарі просто неймовірні, я його тру як лампу Аладдіна. Асоціації, да, з великими грошима, стабільною командою, з люксовим бізнесом, так і є. Це саме такий аромат. Тому мені залишається лише сказати, що ще раз нагадати, що він лімітований, тому з понеділка, хто його дійсно хоче, не знаю, знов нам, мабуть, нам зроблять продажі за 2 години. <laughs> Мені щось так здається, навіть в якій кількості він не буде, тому що, ну, всі його справді чекають, хто не встиг минулого разу. Ще раз.